Принц Гаррі нагородив медалями українських ветеранів, які виграли у біатлоні. Це Руслан Сергійчук. Він здобув золото, та Іван Лавренюк, у нього срібло.
Це було неймовірно. На жаль, не настільки я дав результат, який би хотілося, лише друге місце лише. Але все попереду. Це тільки початок. Я не термінатор, я не Рембо. Я круче, <laughs> я круче.
Івана підтримали дружина та донька.
Silver medalist representing Ukraine, Ivan.
Ви зробили це всі разом. Ви просто підтримка класна. Ваня зробив це благодаря вам.
Був вибір між біговим і біатлоном. Я свідомо обрав біатлон, бо тут треба стріляти, хоча маю реально проблеми, маю, м'яко кажучи, з зором, але обрав біатлон, бо не шукаємо легких шляхів. Я хотів це випробувати, спробувати. Я це зробив.